Привіт, друже! Трішки новин із партнерки саме для тебе. Отже, погнали. Завтра, двадцять четвертого січня, стартує прогресивний шанс. Ти знаєш, як він працює, буде по одному слоту на кожну рідкість. Із всіх уламочків відповідно. Ну, звісно, окрім зелених. Які герої туди входять, ми зараз з тобою побачимо. Е, першою героїнею виступає у нас герцогиня Ліліту. Топовий саппорт як на аренці, так і в P V E контенті. Хотів би її собі отримати, звісно, поки що немає. Йдемо далі. Наступний герой із вищих ельфів, і це Татура Льодокрил. Був на злитті, роздавався в багатьох івентах, досить непогано себе зарекомендував в анкільчику з Демітою, також непогано заходить на аренку, такий тверденький герой. Ідемо далі. Наступний герой у нас досить новий, і це Пірол. Що з нього можна сказати? Досить непогано себе може показати на гідрі, звісно, якщо вам герой із такими штрафами, як зменшення швидкості, блок бонусів, зменшення точності, потрібен. Також він себе позиціонує як герой, який збільшує опір вашій команді. І наступною героїнею із воїтів у нас буде із воїнів Сутіні, а саме Юмеко. Суперова героїня, так само топова як на аренці, так і на гідрі в командах із Трундою. Має суперкласні навички, я так думаю, вона не потребує в тому, щоб її рекламувати. Добре, і в цей день двадцять четвертого будуть наступні епіки. Першим епіком у нас буде із ящеролюдів, і це буде Кварган Увінчаний. Е, такий непоганий герой, але тільки на війну фракції. Три шістірки. Три шістірки рекомендації. Ідемо далі. Наступна героїня із відступників, і це буде, друзі, Драха Всесила. Один із самих е, сильніших епіків, саме героїв підтримки, на мою думку. Суперово заходить по всіх підземеллях, де потрібен її хіл. Також на гідру, якщо у вас немає кращої альтернативи, можна качати та використовувати. Але я би не качав на аккаунті більше однієї штучки. Ідемо далі. Далі наступна героїня Войдова, і вона в нас із воїнів Сутіні. І це, друзі, Оборо. Досить непогана також героїня, але, ну не знаю, якби вона мені випала, я би її зараз вже й та й не качав. Недавно була в ролику, та моделька прикольна, ну але така посередня героїня, на мою думку. І, друзі, двадцять п'ятого числа будуть наступні герої. Із легендарок це буде топова Ельва.
Суперовий герой підтримки. Так, будь ласка, грузися. Суперовий герой підтримки, сам її досить недавно отримав, використовую, кайфую, нарадітися не можу нею. Входить в мене по підземеллях, на гідру, на арену, кругом ходить. Наступний герой у нас буде із покручів. Так, де ти є, де ти є? Де ти є? Разельвах. Е, що за нього можу сказати? Непогано, досить непогано себе зарекомендував саме на гідрі. Може сміло, якщо його нормально одягнути, не топово, нормально одягнути, дати йому адекватну команду, може сміло на третій гідрі по сто мільйончиків соло дамажити. Так що, якщо робили злиття на нього і він у вас ховається десь на складі, напевно, настав час його звідти витягувати. А якщо ні, і він вам приглянувся, можете м- спробувати його собі дістати. Добре, наступний герой у нас Уко, далеко не йдемо, також був на злитті, суперовий герой, так же ж само, як на гідру, так і е, на аренку. Супер рандомний за рахунок своєї пасивної навички на аренці, і також корисний всіма трьома е, навичками, також аурою на гідрі. Рекомендую, Уко хороший, в кого немає і хто кусає лікті, що не зробив злиття, напевно, вартує під нього відкриватися. Добренько, із войдів героїня у нас буде із воїнів сутіні, і це Шуджень Доблесна. Досить нова героїня, але уже себе гарно зарекомендувала. Так само, як на аренці, і так само на гідрі у командах із трундами. Показує топові результати. Добренько, із епіків. Хто у нас із епіків буде? Йдемо до духів лісу і Віренон Шовкова. На мою думку, це самий, один із самих збалансованих епіків, і мені такі епіки, такі епіки дуже подобаються, коли є воскресіння, якийсь підхіл, збільшення швидкості і якийсь мінімальний дебаф. Також має ауру тільки у крипті фракції. Якщо вам потрібно духів лісу закрити, Віренон, звісно, можна собі виловлювати. Але у духів лісу є ще нот деревощит, який себе також досить непогано може показати, якщо вам потрібно пройти війну фракцій. Також далеко звідси не тікаємо, топовий Креодан, сапфірний, уже себе зарекомендував на хардовій лаві, також місто, куди ж без нього. Є кімнати, де потрібно не один навіть креоданчик для того, щоб його закрити. Рекомендую, суперовий герой. Особисто вже в мене є три на аккаунті, ну тільки одного почав качати. Добренько, і остання героїня у нас із відступників.
І це золота жниця. Колись вона мала одну із самих більших баз швидкості, і з-під паки колись рулили на аренці, її багато хто використовував за рахунок ось цієї навички, за рахунок того, що база швидкості трішки більша, ніж у арби. Але на сьогоднішній момент вона вже так трішки та й втратила свою актуальність. Також, друзі, це ще не все по новинах. двадцять четвертого числа у нас стартує подія на ікс три шанс випадіння сетів швидкості із дракона. Також буде подібна е, подія із голема. Буде двадцять сьомого січня ікс три на сет прокляття саме на големі. Нам плари кажуть, люди, ідіть фарміть, пора вже робити свої команди на гідру. Я також їх тут підтримую. Це, це потрібно і потрібно розвивати свій аккаунт для того, щоб набивати все більше і більше на гідрі. Друзі, ось такі новини. Також, що вам ще хочу сказати. Помимо того, що буде прогресивний шанс, в п'ятницю, в цю п'ятницю, двадцять шостого січня, буде подія «Масовий призов». Тільки які там будуть ікси і на яких героїв, і чи взагалі будуть ікси на героїв, чи може просто якийсь ікс два, поки що невідомо. Але така інформація є, вона не прихована, і просто так її вам кажу, щоб ви знали, чи вартує байтитись умовно на Ліліту і Ельву, чи на якогось Уко, чи можливо вартує почекати ще один день, щоб в п'ятницю відкрити під масовий призов. Тут вирішувати вам. А наразі я надію, що ти отримав для себе щось цікавеньке. Якщо так, ти знаєш, що зробити. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.